Нової країни не може бути без охорони здоров'я. Не тільки тому, що це одна з головних напрямків, які відповідає за якість життя. І там можна там на це дивитися, але повертати людей в Україну, українців, один із головних, поки що позитивних чинників, це українська медицина. Якщо ми її втратимо, то я дуже сумніваюся, що ці мільйони українців просто будуть повертатися. З навчанням, з освітою там краще, з безпекою краще. Поки що охорона здоров'я тримається. Другий фактор. Ми всі забуваємо трошки так, планку вищу стратегічно. В розвинутих країнах на все, що стосується охорони здоров'я, там включається і б'юті, і здоров'я, і там і косметологія, це майже 50% видатків всіх людей. Це колосальна економічна машина, колосальна система, і чим далі, тим більше людей будуть до цього звертатися. Тому що виробляти столи або речі будуть роботи, а люди захочуть жити довше, якісніше, і це головний чинник розвитку.